Показові змагання з волейболу у Південному. В спорткомплексі «Олімп» 13 вересня відбулась товариська зустріч з волейболу. На майданчику зійшлася команда комунального закладу «Спорт для всіх» та волейболісти з Одеси.
Сьогодні ми запросили дві команди, ну, наша третя, як ви бачите, тому що цей вік тільки-тільки починає, і вони ще так, ну, трошки бояться, ви бачили теж по грі, що такі ще вони не впевнені в собі, тому ми три команди, щоб всі були у нас в призах. У нас всі будуть з медалями, будуть навіть перше місце, отримують цінні подарунки, ось, ну і кубки, само собою. У нас є дівчатка, ну, взагалі тут 12-13 рік народження, але ви бачили, оці трошечки в мене відрізняються, це взагалі 15 рік народження. У нас є сама молодша група і діти, які вже там, ну, такі більш-менш, ну, навчилися грати, ми їх теж сюди залучаємо. Ось, ну, перша гра, в принципі, непогана. Ну, як тренер, ну, я бачу всі недоліки, тому, ну, є над чим працювати. А ми запросили команду з школи Олімпійського резерву імені Бориса Літвака. Дві команди приїхали до нас сьогодні, і ось ми граємо.
Змагання дуже добрі. Для дітей це свято, бо у нас дуже мало зараз змагань з такою ситуацією в нашій країні. Дівчата як тренуються добре, літом ми все тренувалися, там було трошечки у нас відпуск у малих, а так тренуємося, готуємося до чемпіонату на наступний рік. Будемо молодшими грати чемпіонат України «Дитяча ліга». Готуємося поки. Ну, мало ігор, вони трошки бояться, ну, мандраж, такий зал гарний, великий. Ми тренуємося в школьному залі, в шкільному, а такий великий зал, ну, де грали такі гравці, такі команди, такі страни, що для них це трошки мандраж для дітей.
Зараз, як тренери, ви спостерігаєте за грою своєї команди. От розкажіть, як вам емоційно?
Нервую, нервую, бо знаю, ми зараз перейшли з ними на нову схему гри, і вони зараз думають не про гру, а куди їм зараз бігти і де вони мають стояти. Ми дуже довго це відпрацьовували.
Участь у змаганнях взяли дівчата віком 12-13 років. Для юних спортсменок була можливість продемонструвати свою майстерність, а також перевірити напрацювання в комбінації в грі.
Нам дуже подобаються такі змагання. Ми дуже раді нашій тренерці, яка за це домовилась і на це согласилася. Ми дуже їй вдячні за це.
Як взагалі йшла підготовка до цих змагань? Чи було страшно?
Нам, коли про це сказали, нам дуже було страшно. Але ми потім про це якось почали забувати і почали якось собиратися і прям так прям грати дуже добре в цьому. Прям так. Нам коли сказали недавно, це було в четвер, Нам сказали, що у нас вже в неділю буде соревнування. Ми як зібралися, як почали дуже добре грати, то так от. Ми там, вообще, типа, на тренуваннях ми взагалі не переживали за це. Тільки ось тут ми приїхали і почали якось так розслаблятися, що так грати погано.
А от взагалі, як тобі емоційно, коли ти вже грала в команді зараз проти суперників?
Суперники дуже добрі. Про них не можу нічого сказати, чесно, не знаю. Ми з командою, я забула, як вона називається.
Команда Південного чи Одеса?
Одеса, ДЮСШ, напевно. Ми з нею вже грали, ми їм програли, і зараз ми дуже хочемо їм виграти. Тому що два рази програти якось не хочеться.
Мені дуже подобається, але трішки сложновато з Південною.
А чому?
Ну, вони сильна команда.
От взагалі, коли була на полі, чи було страшно?
Ні.
А як взагалі готувалися ви до змагань?
Ми дуже багато працювали з тренером. Так, ну, працювали, проводили якісь вправи. Тому ось так.
От взагалі, коли от сюди ви їхали, як тільки ви взагалі дізналися про те, що ви будете тут грати, от які були емоції, чи було страшно, чи думала, що треба більше готуватися?
Ні, не було, тому що не треба переживати, що програєш або покажеш, що ти не вмієш грати. Тут просто для себе.
Це дуже емоційно, дуже переживали. Ну, тобто, такий страх дуже у всіх присутній. Ті, хто давно грають, ну, таке, а ми дуже боялися. Ну, емоційно, ну, це дуже весело. До нас приїхали, ми граємо. Просто прекрасно.
А от як тільки ви дізналися те, що будете грати проти них, от як почали готуватися?
Як ми почали готуватися? Ну, як завжди, як обичні тренування наші, тільки більш усердніше. Ми розуміли, що у нас гра, і ми в два рази більше там бігали, ще щось. Ну, тобто ми старалися більше.
А от те, що зараз от ви сидите, підтримуєте своїх, коли вони грають, коли самі виходите на поле і вас підтримують, як це впливає?
Це впливає дуже емоційно, коли тобі протилежна команда кричить, що сітка, аут, ну, ти збиваєшся дуже сильно. А коли тебе починає підтримувати твоя команда, зразу спокійніше становиться. Дехто не любить, коли кричать своя же команда, і їм треба настроїтись. Тому це кому як.
Особливістю зустрічі стало те, що нагороди отримали всі учасниці. Мета організаторів змагань – здобуття в гравців досвіду.